У сніговий полон потрапив не лише обласний центр, занесло і села Сумщини. На ранок 27 січня від цивілізації відірвало, зокрема, Юнаківку, Гірне та Терешківку Сумського району. Перша інформація про величезні кучугури та перемети надійшла звідти о 7 ранку. Окрім того, повідомили шляховики, скаржилися транспортники. У них серед снігів загубився рейс Суми-Харків. Загалом найбільше пухнастого покриву дісталося центральним районам Сумщини.
Ситуація по області, вона відрізняється за кількістю опадів. Так, на півночі області Шостка, Ямпіль випало десь близько 10 сантиметрів снігу. В центральній частині це Сумський район і які до нього прилеглі, Роменський, там Лебединський, Недригайлівський, Білопільський. Товщина снігового покриву за добу становить від 35 до 40 сантиметрів. На півдні області Охтирка, Великописарівка, товщина снігового покриву там становить близько 18 сантиметрів.